Тарас Григорович Шевченко, вірш «Думи мої, думи мої» скорочено. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ, на сміх породило, поливало сльози, чом не затопило, не винесло в море, не розмило в полі? Не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинають долю. Чого нужду світом, нічого робить, не сказав б на сміх. Квіти мої, діти, нащо вас кохав я, нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на всім світі, як я з вами плакав, може, і вгадав. Може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на сі думи, і більше не хочу. Одну сльозину з очей карих і пан над панами. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами.